Що працюю на посаді директора Делятинського психоневрологічного інтернату з сьомого лютого дві тисячі одинадцятого року. Інтернат розрахований на сто сімдесят п'ять психічно хворих жінок. Весь час до грудня дві тисячі чотирнадцятого року працювала під керівництвом Ярослава Федоровича Лагана, який був директором департаменту соціальної політики Івано-Франківської облдержадміністрації. За час нашої спільної роботи не один раз порушував мої права в зв'язку з тим, що не надавалися відпустки. Працівники департаменту залякані були до тої міри, що навіть не могли взяти заяву на реєстрацію. Також за чотири роки моєї роботи я використала тричі відпустку по чотирнадцять календарних днів, тому що завжди були мотиви, в зв'язку з чим я не могла її використати. Також з мене знімали надбавки за складність та напруженість в роботі, не повідомляючи причини даної надбавки. Так, у серпні дві тисячі тринадцятого року, здійснивши об'їзд снятинських інтернатних закладів, пан Лаган написав наказ, в якому і з мене, в тому числі, зняв надбавку за ту ж саму складність та напруженість в роботі, хоча не перевіряв роботу інтернату. Лаган постійно звинувачував мене протягом роботи у небажанні працювати, в тому, що я халатно відношусь до своєї роботи. Свідченням того може бути навіть те, що в дві тисячі п'ятому році фондом інвалідів було виділено кошти в сумі тридцять дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч на придбання обладнання для консервного цеху, значить, яким колишній керівник Василь Винник планував створити на базі інтернату. Не дивлячись на те, що не було відповідного приміщення, значить, не було штатних працівників, які могли б працювати, та й сировини як такої немає, тому що в інтернаті відсутнє підсобне господарство, кошти виділені, обладнання закуплене, і до дві тисячі одинадцятого року колишнє керівництво займається банальними відписками. З моїм приходом розпочинаються свіжі клопоти, перевірки, комісії, хоча мною обладнання було введено в експлуатацію, але працює по даний час в приміщенні харчоблоку. Е, значить, конфлікти неодноразово траплялися. Е, о, о, такою конфліктною ситуацією, яка виникла е, у, у директора департаменту зі мною, можна сказати, було те, що е, радником на громадських засадах працював Богдан Васильович Мойсишин у департаменті соціальної політики. Але в свій час Ярослав Федорович запропонував мені працевлаштувати Богдана Васильовича на будь-яку посаду в інтернаті, але з тою умовою, що пан Мойсишин буде продовжувати працювати в департаменті.
Звісно, я пояснила, пере, перечислила вільні вакансії в інтернаті, але пояснила ситуацію, що якщо я приймаю людину, то людина мусить знаходитись на робочому місці і виконувати свої обов'язки. В іншому випадку це є незаконно. Саме в той час пан Лаган мені повідомив, що саме своїми діями я підписую собі зразу заяву на звільнення. Е, так і сталося, пройшов певний час, і, звісно, з перевірками, комісіями, ревізіями і так далі е, не було підстави для мого звільнення, навіть не було можливості надати мені дисциплінарне стягнення як таке, не дивлячись на неодноразові намагання Ярослава Федоровича. Але після того, е, як е, з весни цього року почали надходити неодноразові скарги, звернення колективу Делятинського психоневрологічного інтернату на департамент соціальної політики. Значить, до мене почали виїжджати робочі групи департаменту соціальної політики, збирали збори трудового колективу, на яких відбувались так звані голосування за чи проти звільнення директора, хоча підстав для мого звільнення не було. Тому для мене залишається по сьогоднішній день незрозумілим питання, чи правомірним були дії департаменту щодо мене за рахунок отаких зборів і розбурхування колективу в даному випадку. Значить, зразу мені було повідомлено Ярославом Федоровичем, що я маю можливість написати заяву на звільнення. Але якщо е, я не пишу заяву на звільнення, то вони можуть запропонувати мені е, посаду заступника директора, але в іншому інтернаті е, області. Е, звісно, я відмовилась, так як вважала, що підстав для мого переводу чи звільнення немає і немає на даний час. Е, коли е, так звані методи Ярослава Федоровича не вплинули і психологічно не, не задавили мене, не з'їли мене з роботи, значить, Лаган почав натискати на інші важелі влади, а саме до своєї роботи він підключив голову постійної комісії Івано-Франківської обласної ради, соціальну комісію, пану Гали, пані Галину Іванівну Ляхович. Пані Галина Іванівна ставилася дуже упереджено, вона не мала на меті вислухати, зрозуміти, приїхати в колектив. І тільки після розпорядження голови обласної ради Василя Скрипничука від двадцять четвертого одинадцятого дві тисячі чотирнадцятого номер сімсот шістдесят один Р про створення комісії з перевірки інтернатних закладів пані Ляхович таки відвідала наш заклад. Знову ж таки, метою не була перевірка роботи, а першочергова мета була проведення зборів колективу, на яких знову ж таки відбулося так зване таємне голосування.
Е, Незрозумілим залишається, чому з вісімдесяти шести присутніх чоловік на зборах було відмічено сімдесят три, які взяли участь у голосуванні, і проголошено результат голосування з цих звітних виборних зборів в кількості тридцять дев'ять проти, тридцять три за і один утримався. Значить, після візиту Галини Іванівни на територію інтернату інтернет-сайти замайоріли повідомленнями про те, що депутатів обласної ради не впускали на територію, здійснювали напади і так далі і тому подібне. Можливо, Галина Іванівна, як голова комісії, десь трошки не розуміє сам заклад, психоневрологічний інтернат, тому що в закладі мусять бути закриті ворота, а сторож інтернату, який на той момент відійшов, міг, можливо, мати так само фізіологічні потреби, як і будь-яка інша людина. Також, взагалі, незрозумілим для мене було, чому на всі мої листи, з якими я звертала до Департаменту соціальної політики з проханням надати мені копії звернень, я не отримала жодного. Але, отримавши одне з них з Надвірнянської ер де а, мені стало зрозуміло таке, що підписи знову-таки фальсифікуються, звернення приймаються до уваги без підписів, значить, або з прізвищами, які вказані двічі, а то й тричі в зверненні. Е, Хоча працівники сказали, що так, дійсно, підписи навіть схожі на їхні власні. Е, Вся ця ситуація, е, яка тягнеться більше дев'яти місяців, коли скаржники володіють ситуацією більше, ніж я, як керівник інтернату, оскільки їм неодноразово надавали відповіді на їхні звернення з тим, що я буду звільнена в е, червні місяці, в вересні місяці, потім в жовтні місяці. І, е, звісно, я не змогла урегулювати цей конфлікт, тому що люди розуміють, що їхні неправомірні дії, якими вони чинять, вони призвели до того, що так, мене підводять до саме звільнення. Е, я е, взагалі, тридцять третя сесія, яка відбулася п'ятого грудня, на мою думку, носила де, деякий момент комічності, тому що коли депутат від фракції «Свобода» Василь Попович встає і на самій сесії зачитує звернення «дайте нам іншого директора, якого ми будемо слухати, а цього не будемо», звернення, яке я не знаю, ким було розглянуто, яке, знову ж таки, я не бачила цього звернення, почула про нього на сесії, коли встає пані Галина Іванівна з суцільними звинуваченнями і жодного слова не вказує про мою роботу за чотири роки, коли встає представник самооборони Майдану і е, повідомляє депутатам обласної ради, що мені навіть була виділена премія для того, щоб я змогла урегулювати конфлікт облдержадміністрації, то я просто, можливо, не перевірила ту карточку, бо тому що премії мені не надходило.
Е, Я би хотіла дуже, щоб всі небайдужі допомогли мені розібратися в даній ситуації і щоб я не стала ще одною жертвою.